Усім привіт, хто завітав на канал Як пересадити. Я запрошую вас переглянути, як я буду пересаджувати заміокулькас. Заміокулькас – це сукулент, хоча він відноситься до ароїдних, але це сукулент. Він любить дуже, йому підходить субстракт для кактусів. І він не любить вологу, воду, застій води саме у ґрунті. Це його загибель. Йому не підходять такі ґрунти, в яких може довго зберігатися волога. Краще пухкі, краще ґрунти, в яких буде більше каміння, такий крупний часточки ґрунту. От саме для кактусів те, що треба, ґрунт. Він не буде злежуватися, робити такі місця, де немає кисню. Дуже швидко буде пересихати. От. І цей заміокулькас – це рослинка, їй 6 місяців. Вірніше, це два листочки. Це два листочка заміокулькаса. Оці такі пагани, це і є листочки заміокулькаса. Просто вони такі деформовані, наче тут багато листочків, але це один і другий листочки. Листя таке. І воно в мене так потрапило до мене. І спочатку 3 місяці воно стояло просто у банці із водою. І тільки через 3 місяці вийшли корінчики. І потім я чомусь вирішила, що саме оцей горщик з-під орхідеї підійде йому, щоб його посадити. Але трапилася така картина. Ні в якому разі не робіть так, не пересаджуйте, якщо у вас будуть пророщені от заміокулькаси в горщик з-під орхідеї, бо тут цілий лабіринт коріння виліз через самі оцю отвори. Хто знає, який це горшечок, там страшні лабіринти. Щоб його пересадити, треба дуже обережно вирізати цей горшечок.
з-під орхідеї. Ну, такий заміокулькас. Я не вірила, що листочки саме можуть прорости і дати таку корневу. Там ще всередині знаходяться дві такі бульби здорові. От. Ну, загалом це вже сьомий місяць, напевно, як він росте. Ну, ці два листочка. І таке в мене наробилося. Вони також тут посаджені в ґрунт для кактусів. От. Головне, щоб були рідкі поливи. А, і ще головне, якщо ви захочете листям саме розмножиться заміокулькас, то обирають таке листя, щоб на ньому не було жодної травми. І якщо ви так подивіться, саме щоб були зрізи підсохлі, не розчавлені оці самі зрізи листя, вони мають бути рівні, підсохші листочки, без гнилі, без ніяких ушкоджень. І самі вони не мають бути жовтими чи якимись уже старими. От. Тоді може бути успішна така посадка, саме чи я їх вирощувала у воді, на вікні, у воді. І ще один момент, вода не стояла на холодному підвіконні, вона стояла на такій коробочці, щоб не холодна вода була в нього. І от тепер отак треба обережно, щоб не ушкоджити, не пошкодити такі в нього коріння хороше, дуже м'ясисте і багато його. І він все кудись іде і іде, виходить з цього горщика все далі і далі. От, і зараз я планую його пересадити в інший горщик, більший. І я так зрозуміла, для заміокулькаса треба горщики вибирати високі. Не широкий, а такий високий, щоб він був. Бо в нього коріння, як то йде все нижче і глибше, і глибше, наче шукає воду. От, щось мені так здалося. І Ну і слідкувати дуже обережно треба з поливом, щоб обов'язково вода не застаювалась в нього в піддоні. От, поливаєте, вода вийшла, і її треба обов'язково забрати. І не холодною водою. Ну, тут я бачу, що трошки вже пішло, як деформувалося, бо дуже переросший горщик був, тісно, і коріння трошки вже тут почало травмуватися, воно таке повинно бути біленьке. От. Ну нічого, він має всі шанси на продовження життя. Просто треба обережненько його вирізати із цього горшика. Ну, ніколи не повторюйте такого експерименту, не садіть з-під орхідеї цей горщик. Це пастка для заміокулькаса, він тут обріз повністю. Я боюсь, що я залишу йому якийсь шматок отої серединки самої, не буду травмувати його там. Тут все, що можливо, обережно обрізати. От. Дуже хрупкі такі коріння, ну вони товстенькі, але тільки до них торкаєшся, вони ламаються. От. Такий заміокулькас виріс, він росте дуже велика рослина і дуже міцне коріння. Це зараз в нього тільки початок, в нього ще не вийшло листя нове. В нього ці тільки листочки, з яких він укорінявся, а інші листочки ще не пішли. Ну, я маю надію, якщо гарні використати добрива, може підуть і листя, бо поки що в нього росте коріння. І я так розумію, що він має набрати кореневу спочатку, а потім видати листя. От щось мені так здалося, що він поки не має маси от коренів багато, щоб у нього було коріння, щоб було багато корисних речовин, от, щоб він міг спокійно дати листочки. Ну, такий красивий Дуже красива рослина, міцна рослина, висока рослина. Так, і я впевнена, що він любить високі горщики. От зараз видно, які в нього бульби. Отут дві бульбочки, такі гарні в нього вони, здорові. Це добре. Загалом в нього тільки оце самі нижні корінчики травмувалися. Я зберігаю трошки оцієї флори, в якій він був. От. І оцей горщик підходить для заміокулькаса, бо там дуже великі отвори. І в нього саме головне правило — це щоб не застоювалась вода, щоб отак, якщо полити, то щоб вода повністю зійшла із горщика і не залишалися ніде, ні в ґрунті. З ґрунту також вода буде уходити, бо це просто суміш із перліта, гравія, там трошки пісочку і все, тут немає ніякого такого ґрунту, який би зберіг надовго вологу. От. І додаю оцієї мікрофлори. Я люблю також, якщо вирощуються листочки у воді, наприклад, стояла рослина, то я саме цю воду після пересадки в ґрунт додаю, поливаю, щоб оця мікрофлора зберіглася, бо рослина може загнити саме через зміну мікрофлори, а так в неї зберігається і надалі ці бактерії, з якими вона, виростила таке гарне коріння. От. І надалі буду поливати. Я думаю, поливати добривами для рослин. Я навіть оце зараз буду вибирати, які саме, чи для рослин, для кактусів добриво вибрати, чи для рослин, які мають, не знаю, ще я буду думати, ще не вирішила, чим саме його підкармлювати, щоб в нього були гарні листочки. Ну, зараз я буду чекати, не поливати 3 дні точно.
Він буде без поливу. Взагалі заміокулькас не любить полив. Його можна 10 днів не поливати. Така рослина. Навпаки, якщо його дуже часто поливати, то в нього буде гниль. І ці луковички, ну, бульбочки оці його будуть загниватися, і коріння. От. Отак я підтрушую, щоб повністю він зафіксувався гарно у ґрунті. Дуже красива рослина. Я вважаю, що це в мене просто чудо вийшло, бо багато разів в мене були спроби вкорінити листячко, але там от були такі моменти, нюанси, що якщо листя має якісь гнилі або якісь вже вони старенькі листочки, то вони обов'язково, бачите, вони всі здорові, абсолютно. От тут є шанс, що вкоріняться листочки заміокулькасів. Ну, так. Так що бажаю успіху, якщо ви заплануєте, то це можливо реально виростити з листячка таку рослину. Дякую за увагу. До побачення.